Одна з пацієнток Ялома на ім'я Бетті була дуже повною жінкою. Вона кілька разів намагалася схуднути, але швидко припиняла спроби. Усі вихідні вона проводила вдома перед телевізором, поїдаючи солодощі і не переодягаючись після сну. Бетті розповідала про свої проблеми в гумористичному ключі. Невимушеним тоном вона жартувала, розповідала анекдоти, передражнювала знайомих і, здавалося, була в чудовому настрої. Тоді Ялом запитав, навіщо вона весь час намагається його розважити анекдотами і історіями, адже прийшла за допомогою. Згодом Бетті відмовилася від свого грайливого тону і почала відкриватися. Вона зізналася, що боїться здатися доктору нудною і через це втратити його підтримку.
Щотижня новий бестселер від всесвітньо відомих психологів, психотерапевтів та психіатрів українською мовою. Підпишися, щоб не втратити.